У мене недавно була річниця весілля, можете поаплодувати моїй дружині. Її тут немає, якщо що, дуже не це. І на цю подію, власне, на весілля, мій батя відреагував, як і на мою першу татуху. Він сказав: який же ти долбойоб, Микола! Я робив весілля по-багатому. У мене, знаєш, що таке по-багатому? У мене було весільний кортеж, номера, наречений, наречена, ленточки, бантики всякі, кульки. І два ведмедя, чорний і білий. Я дуже переживав в день весілля, але найбільше переживав, щоб ведмедів не спіздили, бо то в оренду було <laughs> жарити. Білий 250 гривень, а чорний 300. Там була акція Black Lives Matter. Там, коли я вішав ведмедя, треба було отак от на коліно ставати, знаєте. Я за день до весілля попав в ДТП на кольці, прикиньте. <laughs> Совпадіння, блядь. Я думав, що я пропустив якийсь знак, знаєте? Микола, уступи дорогу. Комусь іншому нахрен. Я б не здивувався, якби з тої машини, яку я вдарив, вийшла моя дружина і сказала: хрен ти тепер вийдеш з кольця, Микола! Ти будеш тут завжди, але з тої машини вийшов чувак, яку я вдарив, почав на мене кричати: чувак, ти що зробив? Ти знаєш, хто мій батя нахрен? Ти знаєш, хто мій батя? Не знаю, кажу. Він зараз приїде на крутій машині, і ти побачиш. І приїжджає батя, дійсно на крутій машині, автошкола, Щирецька 36, шарите? Тупо по правилам мене нахрен розкатав. Каже мені, викликай єврокомісара. Я кажу, кого? Він каже, єврокомісара. Кажу, блядь, то куди? В Австро-Угорщину дзвонити нахрен? Слава найяснішому цісарю Францу Йосипу. Дайте єврокомісара. Я переживав, думаю, блядь, що, ну, кого то викликати? Але приїхав єврокомісар, його звали Маркіян, я <laughs> розслабився, думаю, то гривньокомісар, то єврокомісар. Каже, але ви гоните капець. Я кажу, чого? Він каже, дивився ваші відео на Ютубі, то пізда. Ви молодець. Я в весільній сфері вже досить давно, я 10 років проводжу всякі івенти. У мене цього року <laughs> такий невеличкий ювілей. І перший івент, який я проводив, був дуже серйозний. Я проводив фан-зону компанії Coca-Cola на Євро 2012 у Львові. І в мене на бейджику дуже відповідально і серйозно писало «Микола Кока-Кола», бля.
Моя кар'єра стрімко розвивалася, потім я вів фестиваль загару. Мене писало Микола Срака Гола. Потім фестиваль простати. Микола Срака Квола <laughs> написав. Я веду 10 років, і я не розумію лише одного. Якого хрена, коли ресторан робить сюрприз для наречених і вивозить шеф-повар м'ясо, виключається в ресторані все світло, шеф-повар нарізає м'ясо, і всі витягують телефони і знімають нахуй. Що це за сюрприз, якщо пара вегани? Що для веганів тоді? Овочі вивозити і мити, блядь, ну. І потім назад їх, блін, в хоспіс. А є хтось, хто от хоча б раз передивився відео першого танцю, яке він знімав на своєму весіллі? Або на чужому весіллі, поаплодуйте. Бувало у вас таке, що ви йдете, блін, і думаєте, блядь, перегляну я відео вересня 20-го весілля Олесі і Маркіяна, блядь. Надихнуся спогадами. Як то було класно, ой, згадаю, оце от. Єдине, що ви можете передивитися, це коли вам айфон нагадає, що у вас пам'ять закінчилася. А вам треба ще знімати, як горить м'ясо, нахрен, бо ви в ресторані. Просто люди обесцінюють власну зйомку. Раніше весілля записувалось, сука, на 8 касетах, знаєте? Люди збиралися всією сім'єю, щоб передивитися весілля. Мама з Португалії їхала, щоб подивитися тих 8 годин відео. Люди набухувались більше під час перегляду відео, ніж на самому нахуй весіллі. А там ж відео шикарне було. Там все весілля повністю, вся розписка, півгодини мультиків нахуй, 3 гола Шевченка Барселоні 98-го року. І потім ще 2 години, як оператор набухався і просто знімає ноги, блядь, знаєте, оці от. Я в дитинстві ненавидів весілля, хоч я зараз пов'язаний тісно в цій сфері, але просто, ну, весілля – це свято для дорослих, дітям там нема що робити. Для старших, для всяких бабусь, дідусів, то привід подивитися, як хто виріс, як вони останній раз його бачили. Діти – це стоп-слово для батьків. Оце, Олег, блядь, тут діти, ну, <laughs> заспокійся. Я ненавидів весілля через те, що мене заставляли танцювати з родичами. Знаєте, оці? Миколка, потанцюй з тьотєю Зоряною. А тьотя Зоряна тиждень готувалась до весілля, блядь. Тьотя Зоряна перша на танцполі. Вона тиждень тому зробила завивку. Вона вділа найгарніше плаття. Вона скинула свої чешки. Скаче по танцполу і каже: я хочу танцювати, блядь! Я хочу танцювати, де полька?
Це Зоряна, це уособлення поту на святі, знаєте? Типу, ти її обнімаєш просто ванна поту, блядь. Скаче, як дикий вепер, насолоджується. Або оце: Миколка, іди потанцюй з Онищуків малою. А Онищуків мала в полоні ванни цьоці Зоряни, блядь, вона вже з нею хуярить. Власне, тому я й почав вести весілля, щоб не відвідувати родинні свята. Вони по суботам, неділям, а я завжди зайнятий і своїм я не веду. Добрий вечір. Я після весілля купив машину. Італійську, Зануссі, піздату таку. І подумав, <laughs> що чого нема української мови на всіх пральних машинах. Я подумав, що було б кльово, якби була не українська мова, а така сільська українська, знаєте, в налаштуваннях. Щоб, типу, на навігатор ставиш таку сільську українську, і там їдеш, і тобі кажуть, скористайтеся з'їздом, блядь. Йой, та то ще треба розвертати. Микола, сука, поліцаї стоять! Ховайся! Або робот-пилісос, уявляєте собі? Крутиться по хаті оцей круглий такий. Але то панеси найшли, блядь. Понаставляли тих меблів, блядь. А я маю з ними то всасувати, <laughs> сука. Або пралка, знаєте, кидаєш светер туди. Вона каже, сука, як так можна засрати ще, блядь? Де тут треба ходити, блядь? Можна простіший варіант взяти жінку з села просто і буде тобі казати, Микола, ти такий сексист, блядь. Які тупі в тебе жарти. Людина, яка найбільше відхвачує хейту в Україні, це завжди був президент. І я, ну, не знаю, в мене от нема хейту тільки до, ну не тільки, але зокрема, до всіх людей, які отак смішно говорять, знаєте, то ме, ве, от, ну, оце все. І я подумав, що кльово було б, якби наступний президент України був такий рагулик, нахуй, знаєте, блядь? Такий, щоб Ігорко, нахуй, блядь. Щоб так і на банерах писало «Ігорко, нахуй», знаєте, що він ходив такий, тут барсетка, отак от рука, щоб в нього була, що він приходив на нараду будь-яку з міністром і казав, що ви, налисники, нахуй, блядь. Що він приходив на збори десь там європейські, Великої Вісімки, казав, що ви, велика вісімка, в мене в штанах велика вісімка, блядь, а як встане, то чіла тринайчатка, блядь.
Щоб він, знаєте, такий дойобувався до європейських лідерів. Який приходив: що ти, Макрон, хочеш макарон, блядь? Що то за канцлереха, що не була на стриху, блядь, знаєте, що? Щоб такий рагуль був, піздець. Щоб в нього там була партія рагуликів України, знаєте, щоб така банера були там, буш пиздів, будемо прощатися, знаєте, типу. В сраці був, гімно видів, Ігорко нахуй. Номер 4 в виборчому бюлетні, блядь. Голосуйте за мене. За таким президентом було б кльово дивитися, то він, типу, в рові спить, <laughs> знаєте, такий. То викликаєш болт, приїжджає. Каже, так, то я президент, але то, блядь, країною керую для душі. Такий президент би закінчив свою каденцію після першого офіційного візиту до Польщі. Тому що, блядь, 700 євро на трускавці, то є гроші, хлопче, то варто лишатись. Коля Капішон, ви прекрасна публіка, дякую.